У спецпроекті «Азбука_війни» на Миколаїв на Дністрі впродовж останнього року ми спілкуємось з військовими, зокрема з Миколаївської громади, щоб показати, які вони є насправді простими і водночас героями. Сьогодні у студії розмовляємо з захисником Олегом Стецівом, старшим сержантом вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Пане Олег, вітаю!
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Звідки ви і як розпочався ваш шлях військовослужбовця?
Олег Стеців, маленьке село Липиці на території, ну, як то, територіальної громади теперішньої. От, мальовниче село на березі Дністра. Там я родився, там я проживаю. Е, працюю майже все життя миколаївцем ремонт, плавильщиком металу, металургії. Е, коли мова зайшла про Україну, ну, якось не, не залишився осторонь, не залишився байдужим. Я порахував, що моя крапля, якась моя маленька крапля також принесе якесь значення в великому морі боротьби. Почав з Майдану, продовжив АТО, ну і зараз, двадцять четвертого лютого, я також десь долучаюсь, приймаю участь в тій справі.
Якщо порівнювати дві тисячі чотирнадцятий рік та дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій, яка різниця на фронті?
Різниця в першу чергу в обстановці на фронті. То, що в мене під час АТО в чотирнадцятому прилітало за тиждень, зараз воно то за день прилітає. Почали використовуватися друге озброєння. Хоча Путлер заявив, що він такого не використовує. Якраз сьогодні в новинах прочитав, але я чітко бачив, як вони використовують касети, як вони використовують фосфор, які вважаються заборонені Конвенцією чи Женевською угодою. От, все використовується, повний цинізм, ніяких правил війни. І порівняно з АТО, я не хочу образити хлопців, які в чотирнадцятому році приймали участь, але я думаю, всі вони зі мною погодяться, що зараз дійсно так війна по, ну, по-справжньому, чи як то сказати. От, різниця є. Різниця є в забезпеченні З С У. В чотирнадцятому році то якось ніби старались, зараз воно набагато краще поставлено, організовано, тобто З С У Що я мав отримати, я отримую, починаючи там зі зброї, продовжуючи одягом і закінчуючи харчуванням. Е, також більш активніше працюють волонтери. Я не був обділений увагою і в чотирнадцятому році з боку волонтерів. Ну, зараз воно набагато, як би сказати, більше, краще, якісніше. Відчувається, що десь товари прямо за границі, що дійсно нам допомагає світ в тій нашій боротьбі. Якось так.
На яких територіях служили, несли службу? І, наскільки знаю, це був і схід, і південь, і що ви рухаєтесь постійно по всій Україні.
Е, почав я, ну, в чотирнадцятому році я був в Донецькій області, весь час там, в одному місці. В двадцять другому році, то я якби почав з Миколаївщини, додому я приїхав е, з Донеччини. Там, ну, бригада рухається і, ну, я разом з нею.
Як зустрічають цивільне населення наших військових?
Ну, десь я відчув трошки різницю в ставленні до себе. Е, люди якось, ну, десь бачать мене, мені так здається, чуть-чуть вище, там, що я там хтось, щось там, чи ще щось в тому роді. Я дуже хочу залишитися тим самим Олегом, яким я був. Я не хочу тої всієї там слави, чи якось там, що я особливий, чи ще щось в тому роді. Від себе можу сказати таке. Не думайте, що от війна якось, я не думаю, що вона мене кращим зробила, от тому що я на війні побував, там, я там мужиком став, все таке. Ні, воно зовсім не так, і я з цим трошки не згоден. Мій висновок такий, якщо людина тут, він, опять же, скажімо так, мужиком є, він буде і там мужиком. Якщо він тут, не хочу називати, так само він і там буде такий, і користі з нього буде не дуже мало. Я не знаю чому, на мою думку, от, війна то саме найгірше, що видумало людство за всю свою історію. Я не розумію, хлоп села без найвищих освіт, я не розумію, чому у війні присвячено стільки поезії, пісень, фільмів. Я не побачив там романтики, я не побачив там чогось такого, щоб хватало мене за душу. Такі негативні людські емоції, там, не знаю, ну, не хочу того всього озвучити, може після закінчення скажу більше, зараз Не справила на мене війна так, такого якогось романтичного враження. Я вважаю, я, так як я сказав, я вважаю, що бути, залишатися можна і в мирному житті справжнім людиною. На, не треба ставити цінності, от побувати на війні, там якось воно тебе збагатить, прикрасить. На мою думку, цінності мають бути так, як воно закладено в нашій народній, народній мудрості. Побудувати хату, посадити дерево, виростити сина, викопати керницю. Від себе додам, ну, якийсь бізнес заснувати власний. Робити тим, щоб робити те, що приносить задоволення в тому життю. І тоді це буде не робота, це буде спосіб життя. От якось такі мають бути цінності. Закласти сад, виростити там сина, а краще трьох, чогось добитися в тому житті, дозволити собі такі речі, десь віддихнути, побачити світ. Оце має бути, на мою думку, в пріоритетах людей. До того треба йти, до того треба якось ставити собі таку ціль, таку мету. Це моя думка про війну, про мирне життя. Моя особиста думка, надіюсь, хлопці її поділяють.
На жаль, росіяни цього не знають і, напевно, знати ніколи не будуть, адже в них не ведеться така політика і в головах, і в житті з приводу е- гармонії і людського життя, яке вони відібрали від українців. З приводу оснащення, е- з приводу поведінки і як вам вдається підтримувати цю атмосферу між е- військовими як злагоджений механізм, адже ви є старший сержант і є вам підпорядковані солдати, як вдається дисциплінувати, мотивувати, заспокоїти? Адже, так як і ви сказали, романтики на війні мало. Там швидше все працює на то, аби вижити і аби перемогти.
В армії все просто. Тобі сказали зверху, поставили задачу, і ти повинен її зробити. От на тому і базується вся армія.
Ну, але однозначно є чоловіки або жінки, які не хочуть виконувати накази, або е, накази вважають е, недоцільними, неправильними. Не завжди командування праве. Погодьтеся.
Всі, хто пішов з двадцять четвертого і там чуть-чуть пізніше, я думаю, вони всі прийшли з мотивацією, вони йшли свідомо і вони твердо знали, чого вони прийшли. Тому там такі бесіди, щось там пояснювати, роз'яснювати. Я думаю, що вони просто не потрібні якось були. Не то, що ми там супергерої, але кожен розумів, чого він прийшов, і кожен розумів, що буде, якщо він не піде, а залишиться вдома чекати, що воно якось само по собі скінчиться.
Коли мова йде про якісь такі високі речі, я думаю, питання повинно звучати так. Що зробив я? Я особисто. Та, я там не, не супергерой, там не Рембо, але ну, десь щось, щось я зробив, щось мій колега зробив, щось нас командир закерував, а всім разом щось ми більше зробили. І якось так результати ми бачимо, ворог не пересік цілу Україну, так як він планував, не дійшов до Польщі. Десь воно стрималось. І є дуже велика надія. Я переконаний, що настане той день, день дуже великого свята, день нашої перемоги над тим рашизмом.
Е, над тим, як оснащують зброєю, а також чого потрібно, щоб пришвидшити допомогу. І ваша думка на те, чи мають всі чоловіки е, бути мобілізовані?
По оснащенню. Такі речі, як машина, дрони і тепловізори. На жаль, воно втрачається, зноситься дуже скоро. Такі речі потрібно. От, ну, слава Богу, волонтери працюють, дещо тут і влада до того, кінець кінців долучилась. От такі речі вони потрібні, тому що то нема що взяв і воно на постійно. Воно, на жаль, втрачається. По чоловіках. Кожен чоловік повинен прийняти сам для себе рішення. Е- Статистика каже, тільки один з п'яти здатний бути воїном. Ну, під час війни такі речі не обговорюються і не обов'язково йти на самий перед, можна десь щось якось допомагати війні. Е- Навіть тим самим волонтерством, я вважаю, це дуже важливий момент. От і без волонтерів воно би там набагато трудніше було, набагато, набагато тяжче. Ну, чоловікам я не закликаю всіх йти на війну, але закликаю хоч якось долучитися, хоч, хоч щось зробити для того всього. І воно пришвидшить перемогу.
Яка має бути соціально-професійна адаптація військових? Адже, слава Богу, трохи змінюється все, бійці повертаються додому, чи на відпустку, чи все-таки демобілізовуються. Яку би ви хотіли оцю адаптацію, щоб вас прийняло суспільство, соціум, тут, зокрема, в Миколаївській громаді, як військовий? Як би вона для вас мала виглядати? Що би ви хотіли від, від звичайних людей, яких ви бачите в Миколаєві, в селі, в себе, як би вона мала виглядати?
Мені потрібно трошки часу. Я, я не можу сказати точно скільки, але я думаю, що я власними силами я зможу адаптуватися. Якщо в мене виникнуть якісь питання, я маю де звернутися, в мене є знайомі психологи. От, я з Божою допомогою, я думаю, що я легонько-легонько я тут вернусь, і то лишиться як спогади. Не думаю, що найкращі з мого життя.
Я думаю, що сам. Як користуючись нагодою, так би прошу людей, от до тих хлопців, які, на жаль, лишились без руки, там, без ноги, отаким поможіть. Не залишайтеся байдужими. То не обов'язково має бути фінансова допомога. Вони живуть, як і житимуть, як і ми. В звичайних таких побутових речах. Просто десь там допомогти, що він там буде робити. От це буде саме найкраще ставлення. Хоча б вони хоча б будуть розуміти, що вони недаром втратили ту кінцівку, вони недаром пожертвували собою в ім'я України.
Саме завдяки українським військовим ми зараз маємо можливість спокійно жити. Звісно, що немає безпечного місця по всій Україні, але все ж е, спокійна зйомка, спокійний перегляд, спокійна робота, який-не-який спокійний відпочинок ми маємо завдяки Збройним силам України. Пане Олег, про що мрієте?
Розпочаткувати власний бізнес.
Що ви хотіли?
В першу чергу миру в Україні.
Який бізнес?
Е, завдяки тій же владі я є власником двох гектарів землі. Також я забрав батьків пай і мамин пай. Разом вийшло в мене п'ять гектарів. Я заклав горіховий сад. Маю надію, що воно принесе мені дохід, моїй сім'ї. От якось цей бізнес, я його, ми його вибрали сім'єю і маю надію, що якось щось в мене вийде в тому плані. Відчував сприяння влади з чотирнадцятого року були нюанси, що я звертався. Ну, маю надію, що десь мене надалі влада підтримує, от, і розраховуючи на власні сили, на, на підтримку, щось в мене так і вийде, і я працюватиму на себе.
Ви сказали про підтримку сім'ї, підтримка бізнесу і підтримка військової служби. Чи вона різниця, чи однакова?
Підтримка сім'ї. Рік пройшов, я повернувся додому. Моя жінка змінилася. Стосунки наші чуть-чуть помінялись, вийшли на новий рівень. Змінилась, як для мене, як для чоловіка, в позитивну сторону. Також я є батько двох дітей, дочки і сина. Син в мене помінявся, він трошки заскоро став дорослим. На нього все звалилось, але він молодець, він справився. Дочка моя в даний час перебуває в Польщі, ми кажемо, на заробітках. Від неї постійна підтримка, як вона мені запропонувала, і там павербанк якийсь там взяти, я відмовився, то то була трагедія. Я так і погодився, вона так і мені переслала, бо, як я сказав, волонтери працюють, я озвучив і <laughs> я мав вже не один павербанк, але, звичайно, павербанк від дочки, він для мене особливий. Це є моя підтримка і, ну, в колі сім'ї десь відчувається, що то все недаром я зібрався, що я поїхав. Звучало ще до мене таке питання.
От як жінка зреагувала на те, що ти от зібрався, там поїхав.
Угу.
Моя жінка, як і всі нормальні жіночки, також зреагувала відповідно.
Вона...
Де ти їдеш, на що тобі того, ніхто не їде, нікому не треба, тобі щось вічно треба. З мого боку то звучало так: Леся, в тебе є вибір. Я їду, ми не сваримося, або я їду і ми сваримося. Вибирай. Ну, на Майдан то, то трошки так було, дуже так натягнуто все. В чотирнадцятому жінка вже з більшим розумінням ставилась. І вже коли я двадцять четвертого зранку збирався, то вона, вона плакала, вона розуміла, що я поїду і вона мене не спине. Маю надію, що ваша передача має певний рейтинг. От не один, не два її будуть дивитися. Користуючись нагодою, що мене побачать, почують. Я би хотів подякувати в першу чергу двом священникам. Отець Ігор, отець Петро, які за мене молились, з якими я постійно на зв'язку, і вони мене морально підтримали. Також дякую тим священникам, яких я не знаю, про яких я не знаю, але вони за мене молились. В другу чергу я хочу подякувати своїй сім'ї, як я вже озвучував, своїй жінці, своїй, своєму сину, своїй дочці за підтримку. В третю чергу я дуже вдячний волонтерам, які мені підтримують, допомагають. Іван Андрійчик, Володимир Мусій, Петро, ще один Петро, Мар'ян і мій односельчанин Юра. Хлопці, щиро вам дякую. Без вас нам би там дуже туго було. В четверту чергу я хочу подякувати своєму колективу Миколаївцям Ремонт, особливо ливарній дільниці на чолі з Михайлом Федоровичем. Я, звичайно ж, побував там, дуже була така тепла зустріч. Дуже мене вразило, що моя шафа, шафа з інструментами збережена в тому вигляді, в якому я її залишив. Як правило, людина йде, шафа, шафу дерибанять. Я не повірив, я відкрив шафу, там все на місці. Хлопці, щиро дякую вам за підтримку, за те, що ви для мене робите. Е, і в п'яту чергу дякую всім друзям, знайомим, сусідам. В селі є пару, моє село Липиці є пару чоловік, які мене дуже так підтримують і морально, і матеріально. Всім щиро дякую.
От, спасибі вам. Це все.
Тому добро переможе зло, і українські сади, не тільки горіхові, але й інші плодовиті, будуть цвісти і приносити плоди нашій Україні, адже ми сильні і непереможні. У програмі «Азбука_війни» розмовляли, спілкувались і знайомились з Олегом Стецівом, старшим сержантом вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Підписуйтесь на канал Миколаїв на Дністрі, будьте з нами, переглядайте, хай цей рейтинг зростає, щоб якомога більше військових могли почути, сказати, звернутись. І ця любов, ця сила тривала, тривала, накопичувалась і рухалась далі до перемоги.